Марко Вовчок. Данило Гурч. Перше. Козаче село Глибове при самому Дніпрі, та облягли його височенні гори. Їхатимеш, то шлях тобі звивається бором, густим таким, що й не проглянеш, тільки над тобою світ Божий. Округи імла пахуча. Здалека щось гучить, гучить, коли от опахнув свіженький вітерець, і засиніє старий Дніпро поміж зелених комишів та червоного верболозу. І повстають круті сиві гори. Тут і село якраз. Біліють хати, цвітуть городи. От мурована церква з високою дзвіницею. Давня вже, мур аж зазеленів. Мощений цвинтар поріс травою. Саме за церквою стояла собі колись хата славна, і садок, і город при їй був добрий. Жив у тій хаті Охрім Поліщук із жінкою. Вона була здалека взята, і така та вже хороша, чорноброва, а горда та пишна, мати Божа. І де було собі, як мальована, очі у землю спущені, й не дивиться. Перво вони дуже багаті були, що є найкраще намисто, або очіпок, або що, то вже Євга собі почепить. Мали всякого добра, що й не злічити, та недовго розкошували. Охрім був чоловік такий добрячий, аби кого побачив у біді, зараз вирятує, хоч там як утрапиться. Розпозичав гроші то тому, то іншому, ще до того й погуляти любив. Та й не схаменувся, як подвір'я спустіло, і ковані скрині спорожніли. Зажурилась тяжка Євга, аж краса її зов'яла. Старілась, ходить похмура, і дитинка її не втішає. Що вже яка була в її дівчинка хороша. Вродилась, каже, моя дитина на горе та на лихо. Вік бідою збавиш, дочку, біду і в домовину з собою положиш. Усе було сумує та сумує, а дитиночка дивиться матусі в вічі, любенько і веселенько, та в долонечки плеще, не розуміє. Друге. Час не спиняється, чимало літ минуло. Євга хоч і привикла трохи, та вже не та стала, що перша була, а дівчинка виходилась у неї хороша, як маківочка повненька, свіжа, як ягода лугова, а весела, мов та пташка співоча.
А що вже правдива та щира душа, з роду віку не чули, щоб кого обмовила чи обсудила. Така вже люб'яча істота була, щоб там посвариться з ким, як другі, то ні в світочку, чи на вечорницях, чи в танку, чи дома, до всіх привітна і веселенька, як ясочка. Сватає Наталю Михайло Бруй, парубок добрий, роду хорошого, а що вже кохав її щиро, то всі те бачили. Люди було любують на них, як зійдуться де на весіллі або в танку докупи. Обоє молоденькі й хороші, як повні квіти. От коли б Господь звів до пари, було кажуть. Отож послав Михайло сватів. Дівчата вже в дружки прибираються та міркують, яке то весілля в Наталі буде. Аж тут свати із своїм хлібом повернулись. Не отдають Наталі. Батько й рад би, та мати й слухати не хоче, що небагатий. Зажурився Михайло, плаче Наталя. Та нічого робити, попрощались молодята, пішов Михайло чумакувати. Така, бач, думка була, запрацюю щось, підможуся, та візьму таки Наталю. Третє. Поки ж він ходив по дорогах та чумакував, навернувсь інший. Багач великий, Данило Гурч. Він таки з козаків був, та жив собі паном, мав свій хутір, і степи, і поле, тільки що ходив у свиті, в сивій шапці, не хотів у інше вбиратись. Якось йому крамарі, що не їздили до його дещо купувати, то й кажуть. Братіку Данило, всім би ти чоловік, та коли б ти оту свитину закинув та ходив по-нашому, у каптані. А щоб ви того не діждали, вражі сини, гукнув на них. Коли маєте мою одежину ганити, геть з мого двора. То в силу бідолахи втекли од нього. Такий був яросливий, що, Боже борони, як розлютується, аж йому огневі іскри з очей скачуть, і побіліє, як крейда, а був хороший з себе. Дуже високе чоло гетьманське, брови так і говорять, очі карі, ясні, як зорі. І сміхнеться було так ласкаво, да разом і гордо, і смутно, що ж за серце вколупне. Він остався змалку сиротою, мати молодою вмерла, а батько вбито на війні. Розказували старі люди, що була ще в його сестра, хороша дівчина, та злюбилась із ляхом. Брат того й не знав, тільки знала стара бабуся, що в їх жила і випестила обох. Як стара не вговоряла Катрю, не послухала дівчина, та як брата не було дома, і помандрувала з ляхом у Польщу. Приїжджає Данило до господи та й питає стару: а де сестра? Чому мене не зустрічає?
А він сестру так жалував, як свою рідну дитину. Тільки й на думці в його, що Катря, чим би то втішити сестрицю, як звеселити. Питає він, а стара заплакала та й каже: ніхто вже не зустрічатиме тебе, мій соколе ясний, окром мене старої. А що таке? Яка напасть? Де сестра? Стара й оповістила йому, як злюбилась Катря з Ляшком, як не слухала ні вмови її, ні просьби, ні грозьби. Вчора, каже стара, увечері приїхав їздець, вона вийшла, а я за нею побігла. Звісно, молоде, хутче добігла, ніж я. Схопив він її на руки та й помчав, тільки й бачила. Чи не той селях, що в Максимчиному хуторі проживав? Той самий, голубчику. Все було, куди не підемо, він на очі навертається. Нічого більше не сказав Данило. Білий, як та хустка, спустив очі до землі та й думає. А далі: прощавай, стара. Куди ж ти, мій орле? Покидаєш мене у тузі та в печалі. Чи хутко ж тебе дожидати? Хутко буду. Впав на коня та й полинув, і не було його місяців зо два. Стара виглядає та плаче. Викохала, випестила, та й обоє покинули. Коли так одного вечора затупотіло в дворі, вибігла стара, а Данило коня прив'язує. Ой, сину мій, квіте мій, де ж це ти й досі був? Чи не чув про сестру? Де вона, моя пташечка? Яку то їй долю Господь дав? А він мовчить ні пари з уст. Увела його в хату, та ж злякалась, такий він став. Данилочку мій, та який же ти страшний, не здужав, мабуть? Чи тебе дорога стомила? Утомивсь, каже. Хочу відпочити. Та хмурий, невеселий такий. Потупала стара коло його, все мовчить та й одійшла. Живуть вони вдвозі. Данило й не згадує про сестру, наче зроду її не було. А стара дуже скучає, та й каже одного разу, важко зітхнувши: де тепереньки Катря, моя мила, хоч би ще мені побачити мою любку, як то вона на чужині проживає. Данило наче й не чує. Данилочку, чи ти оцурався сестри, чи тобі не жалко, що ти й не згадаєш про бідну дівчину? А я заговорю, то ти з хати йдеш. Скільки вже благала тебе поїхати пошукати? Де вона? Може, той Ляшок її покинув? Може, нещаслива дитиняється та боїться вернутись? Чи ти ж своє рідне покинеш у наругу людям? Не турбуйся, стара, не буде твоя Катруся в нарузі.
Де ж вона? Де ж вона? Ти її бачив? Пом'яни її душу. Боже мій, Боже, це ти сестру з світу згубив. Катрусенька моя нещаслива. Пропав твій вік, як маків цвіт, Данило, великий тобі гріх. Годі, каже, бабусю плакати не поможеться. А він же де? Спитай чорного ворона, що його кості розношує. Четверте. Отакий то жених був Данило Гурч, що посватав Наталю. А їй взі що в голові, як зять багатий. Бідну дівчину наче блискавка опалила, сама не своя. Мамо моя, плаче, не губіть мене, молодої, не топіть за Гурчем, лучше мені вмерти, як за ним бути. Не слухає її вга дочки. Присилувала, повінчали, отбули весілля, випроводили молодих до господи. Стріла Наталю стара хлібом сіллю. Господине моя молода, нехай же тебе Господь щастить долею і здоров'ям, щоб була здорова, як вода, а багата, як земля, а хороша, як рожа, ти нашу хату звеселиш і мене старую одмолодиш. Так то вже стара вітає молоду та радіє, аж плаче. І Данило інший став, як одружився, вже не насуплені чорні брови і на устах ласкавий усміх. Полюбив щиро молоду жінку, тільки молода полохлива, як пташеня з гаю. Заговорить він, вона й очей не зведе, візьме її за руку. Побіліє на личку і рука тремтить. Живуть уже з півроку, все молода не привикає. Став супити знов чорні брови Данило, і пильно, і грізно часом дивиться на молоду жінку. Поховали стару, ще смутніше в хаті стало. То було стара й заговорить, і спитає, і пошуткує, бо дуже любила Наталю. А тепер інший раз то цілісінький день Божий сидять, не промовлять і словечка, вона що-небудь робить, а він підперши рукою кучеряву голову, не випускає її з очей та так пильно й невесело дивиться, що аж серце холоне. Одного разу проситься вона до матері в гості, бо давненько не бачилась. Данило мовчить, підняла очі, а він білий-білий, тільки очі блищать, мов опалив її своїм поглядом. Аж отхитнулась, він усміхнувся. А чи не прийшли глибівські чумаки додому? Проговорив та так глухо, мов не своїм голосом. Наталя ледве встояла, хоче сказати і не вимовить словечка. Він устав і вийшов з хати. П'яте.
А чумаки справді вернулись додому. Вернувся й Михайло. Тільки Наталя того не знала й не відала. А коли вже він, і як, і от кого довідався, що вона любилась з Михайлом, то Господь його святий знає. З того часу так то вже пильнував Наталю, що й ступні з хати не пускає, чи робить вона де в садку та розважає себе, співаючи тихенько, чи в дворі господарює. Він усюди вродиться і очей блискучих не зведе з Наталі. Аж їй страшно й сумно. Вибирається якось він до міста, Наталя проводжає його, стоїть бліда і смутна. Аж він сам жахнувся, як поглянув, обняв її кріпко й щиро. Горе моє, Наталю, не любий я тобі. Загубив я й тебе, і себе. Вона хотіла щось промовити, та тільки заплакала. Упав Данило на коня і помчався, не оглядаючись. Осталась Наталя сама, опорядила все на господарстві, вийшла в гай, а хутір їх у гаю самому, тихо й пусто округи. Шлях звивається гаєм, тільки шумлять листя, щебечуть і джерготять пташки, та шурхають ящерки в траві. А зелено й пахуче, й свіжо, з липового зруба молоді паросточки пустились, вигнулась високо береза і шелестить осика тонким листом. Із-за темного дуба то калинова вітка витягнеться, і червоний китяг ягід горить, як жар. То колюча гайова рожа покаже дрібні листочки й пахучу квіточку. Виносяться хвоїнки, як стрілочки прямесенькі, і горобина розкинула зелений намет, і рясно на їй ягід червоно-злотих. А всякого зілля, квіток, і копитник хрещатий, папороть розрослась купою, пахуча березка коло сухого дуплинастого пенька повилась, і синій живокість, і кружело червоної смілки, аж в очах махтить, зверху сонце так і сипле теплим промінням у темну гущавину, а з гущавини паше на тебе холодком. Поглядає Наталя округи, та й облили її дрібні сльози. Ой, світе мій ясний, світе мій прекрасний, промовила піснею, який мій талант нещасний. Схилила голову на білу руку, плаче та згадує своє дівування, як то весело було і вільно, і спом'янувся її ясноокий Михайло. Який він тихий був, люб'ячий. Піду я хоч одвідаю свою матусю, думає. Данило вернеться хіба завтра, не знатиме. Може, востаннє попрощаюсь, хоч побачу своє село, пройду вулицею. Спізнюся, то мати проведуть.
Шосте. Схопилась та й побігла шляхом. А вже вечоріла, й роса пала. Біжить, біжить Наталя. Серце б'ється, як не вискочить. Місяць зійшов, ніч тепла й тиха. От і Дніпро блищить синьою хвилею, і човни по березі розкидані. А там і перевіз. За малу годинку перебігти можна, недалечко. Коли чує Наталя, за нею женуться. Оглянулась, се Данило мчить. Уже настигає, не пам'ятаючи себе, кинулась Наталя в воду і попливла Дніпром, як та рибочка. Примчавсь Данило. «Не втечеш!» – крикнув. «Не втечеш!» – скинув човна на воду і поплив за нею. Нема весла, гребе гострою шаблею, човен летить, та все не дожене Наталі. Вже вона й далеченько. Червона хустка пішла бистрею. Довга коса розпустилась по воді, Данило і вловив її за ту косу шовкову. Як замахнувся блискавою шаблею, тільки кров тепла, щервонила сиву хвилю Дніпрову. Загубив жінку Данило, та й сам пропав. Самохіттю, чи так уже Господь його покарав. Найшли обох рибалки вранці. Вона змучена й сумна, а він гнівний та грізний. Боже! Як ухопив міцною рукою за довгу косу, то так рука й звелась навіки. Вкупі й знайшли. Коли б таку горду душу, та на добре, бо був він щирий і правдивий, сам нікого не обіжав зроду, тільки себе занапастив.